Оголосити вінки.
Волею народу обраний Президентом України. Заступаючи на цей високий пост,
Урочисто присягаю народові України.
Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України.
Дбати про благо вітчизни і добробут українського народу.
Суворо додержувати Конституції і законів України, поважати і охороняти права і свободи людини і громадянина. Я повинен вам вручити.
Еталонний примірник гербової печатки. І, як водиться в Україні, булаву.
Для виступу на трибуну Верховної Ради України запрошується Президент України Віктор Андрійович Ющенко.
Небайдужість до долі батьківщини і здійснив цивілізоване демократичне оновлення політичної влади в центрі і на місцях.
І перш за все Кабінету Міністрів, перетворення його у команду професіоналів, а не політичних офіціантів.
Я висловлюю подяку Верховній Раді України, яка законодавчо забезпечила процес політичних перетворень на засадах демократії, неухильного дотримання прав людини, миру та прогресу.
Я віддаю належне Леоніду Михайловичу Кравчуку, який зробив перші нелегкі кроки на шляху становлення української державності. Ми крокуємо нелегким шляхом випробувань задля добра і щастя України кожного її громадянина.
І ми зробимо це за рахунок скорочення витрат на бюрократичну систему. І почнемо з себе. Одним з моїх перших указів на посту президента України буде указ про скорочення видатків на секретаріат президента та інших структур.
Всі повинні запам'ятати і відчути цю історію. А далі люди мусять побачити, що змінилося життя. І коли буде це насправді, коли обіцянки будуть втілюватись у життя, то вони приймуть його як свого президента.